Австралійці відомі любов'ю до гігантоманії. На зеленому континенті вже існують величезні фігури арахісу, манго та лобстера. Однак жоден із них не перевершує за розмірами скульптуру коали на прізвисько Саманта з містечка Датсуелсбрідж штату Вікторія. Висота гіганта – чотирнадцять метрів. Саманта чи Сем, як її називають господарі, стоїть на узбіччі траси, що сполучає Мельбурн із Аделаїдою. Щодня до коали приїжджають сотні туристів.
Я побачила дорожній знак і вирішила сюди завітати та сфотографуватися.
За двадцять чотири роки існування Сем пережила чимало пригод і труднощів. Позаторік під час грози блискавка влучила коалі у голову і залишила глибокі тріщини у статуї. Після ремонту Саманта отримала новий вигляд.
Її повністю відремонтували, і тепер коала як новенька.
Утім, на двадцять п'ятий рік життя коали власник вирішив її продати заради своєї мрії – показати австралійцям власноруч сконструйований автомобільний симулятор. Задля цього Роб готовий полишити рідне містечко і вирушити у тур Австралією. Велетенську коалу він планує продати за півмільйона австралійських доларів. Чоловік упевнений, у руках серйозного господаря гігантська скульптура приноситиме неабиякий прибуток. Однак досі пропозиція зацікавила небагатьох.
Не знаю, мені не подобається її текстура.
Може, поставити її за нашим будинком?
Однак Роб упевнений, незабаром у Саманти з'являться нові власники, адже укупі зі скульптурою продаються і ресторан та кав'ярня. Якщо ж нові господарі примудряться брати гроші з кожного, хто фотографується поряд зі статуєю, зможуть стати мільйонерами. Мирослава Пеца, П'ятий канал.